Всім доброго ранку, всім привіт! Я рада вітати вас знову на своєму каналі. І у нас сьогодні офігенна десятихвилинна ранкова така йога-руханка, яка просто за десять хвилин ваше тіло так... Це класнуло. Коротше, будете себе офігенно чувствувати. Одразу ми сьогодні стаємо на наші ніжки. І ми почнемо з такої варіації кішки-корови. Взагалі, як ви помітили, ми можемо робити дуже багато варіацій кішки-корови. Значить, ніжки ставимо разом, ручки беремо в замочок, замочок вивертаємо наверх і трошечки сідаємо, да, згинаємо наші колінка. І поїхали. Скручуємо спинку, скруглюємо тут вперед, видох. Через праву сторону. І назад замочок, вдих. І знову спереду видох. Круги такі вправо. І позаду йдемо вдих. І спереду видох. І позаду, це мене щось кусає, да? Позаду вдих. Спереду йдемо видох. Скруглили спинку. Позаду вдих. Спереду видох. Позаду вдих. Видих, скруглюємо спинку. Животик в себе включили. І вдих. Животик вперед, розслабили. Видих. Давайте ще два рази вдих. Спереду видох. І позаду вдих. Супер. Видихнули спереді, тепер в ліву сторону. Назад вдих. О, клас. Вперед видох. Позаду вдих. Спереду видох. Вдих. І видох. Ще чотири рази вдих. Видох. І три вдих. Видох. Два. Видох. І один. Видох. Молодці. Ручки через перед, разом наверх вдих. Подивились наверх, погляд залишили наверх, а ручки упали назад. Видох, видох, видох. І наверх вдих. Потягнулись наверх. І видох, намасте. Ще два рази. Ручки наверх, вдих. І видох, упали ручки назад, таз вперед. І вдих. Намасте, видох. Тадасана. Останній раз ручки наверх, вдих. І видох, ручки упали назад, таз вперед. І наверх вдих. І видох. Тадасана. Знову ручки через перед, наверх, вдих. І видох, нахилились вправо. Видих, видих, видих. Дивимось наверх. Три. Дихаємо тут вільно. Два.
І один. Наверх вдих. Потягнулись. І видих вліво. Видих. Три. Два. Один. Наверх вдих. Уважно з рівною спиною опускаємось вниз. Видох, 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 видох. Поклали ручки вниз. Уважно. Можете тут зігнути свої колінка. І заклали долоні повністю під свої ступні. Бачите, тут це дуже важливо. Ви не просто свої пальчики заклали, а прямо ось до самої руки, так, щоб ваш великий палець вже впирався в вашу кістку, да, та, що у вас іде рука, я не знаю, ця, ця частина, ви поняли. І ми по чуть-чуть. Та ё-моё, как тут кусают комары. Ого. Єсть. І тиснемо своїми ступнями собі на руки. Потрошку можна вирівнювати коліна. Важливо, шийка тут максимально виключена, розслаблена. Корпус скручується. Тобто у мене я тут не намагаюсь вирівняти спинку, так, в звичайній складності, а навпаки ми такою горкою стоїмо. Вирівнюємо коліна. Чотири. Три. Два. Один. Супер. Напівпідйом, вдих. Вирівняли спину і видих. Тепер ставимо просто свої долоньки біля своїх ніжок. Єсть, поставили і переносимо по чуть-чуть вагу, пам'ятаємо, да? п'ятдесят відсотків на руки, п'ятдесят відсотків на, п'ятдесят відсотків на ноги. Стоїмо. Чотири. Три. Даємо навантаження і на кисті, і на ноги. Три. Два. І один. Супер. Напівпідйом, вдих. І поставили долоньки, видих, відстрибнули трошечки назад у собаку мордою вниз. Ой, перша собака мордою вниз, обожаю. Це, до речі, одна із моїх найулюбленіших асан. Собака мордою вниз. Похитали бедрами зі сторони в сторону, позгинали коліна, порозкручували бедра, спинку нижче, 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 головою нирнули плечима, плечики відкрили. Єсть, стоїм, чотири, три, Два. І один. Зараз уважно. Зробили ручками такий, наче крок назад. Так, щоб у вас ручки стояли на половині килимка і то трошки ближче до своїх ніг. Тобто скоротили ось цю відстань. І бажано, щоб ви п'яточки свої тут поставили на землю. Тобто у вас і п'ятки на землі, і долоні на землі. Лівою рукою беремо себе за праву ногу. І перша скруточка, дивимось наверх із-під правої підмишки. Чотири. Дихаємо, не забуваємо дихати. Три. Два. І один. Міняємо сторону. Тепер правою рукою взяли себе за ліву ногу. Скрутили, дивимось наверх із-під лівої підмишки. Чотири. Три. Два. Один. Чудово. Крок вперед руками. Собака мордою вниз. Вдих. І видох, верхній упор. Стоїмо верхній упор. Чотири. Або просто планочка. Три. Два. Один. Ліва рука в центр. За правою розвернулись наверх. Бічна планочка. Чотири. Три. Два. Один. Поміняли сторону. Вниз права рука. Дивимось наверх за лівою. Чотири. Три. Два. І один. Супер. Верхній упор вдих. Поставили коліна вниз, видох. Зчепили свої ніжки, і ми тепер будемо робити десять чітких отжимань з колін. Лікті назад. Поїхали. десять. Готуємось до чатуранги красивої. дев'ять. Рівний корпус. вісім. сім. шість. п'ять. чотири. Три. Два. І один. Супер. Опустили свої ніжки на полупальчики, вернулись в верхній упор. І ще стоїмо чотири. Три. Два. Один. Підстрибнули в центр килимка і сіли одразу на попу, перейшли в навасану. Ви можете обрати собі рівень, да? Пам'ятаємо, або у нас колінка трошки підзігнуті, або повністю рівні ножки. Стоїмо чотири.
Три. Два. Один. І ще чотири. Один. Два. Три. Чотири. Вихід в маласану. Ніжки поставили і толкнулись попи. Підняли таз. Розкрили грудну клітину. Штовхаємо долонями коліна в сторону. Чотири. Три. Два. Один. І ще чотири. Один. Мене зараз чомусь з'їдають комарі. Просто щоб ви знали, чого я тут так іноді відволікаюсь. Два. Один. Дівчата, уважно. Ступні завернули в позу паралельно. Таз відхатили назад. І тягнемось вперед за ручками паралельно килимку. І стоїмо ще чотири. Три. Два. Один. І ще чотири. Один. Два. Три. Чотири. Ліве коліно. Закинули справа від своєї правої ступні. Тобто у вас ліве коліно, можете отак сісти, дивиться на мене. Праву ніжку закинули. Схресно, з круточки, вдих. І видих. Лівий лікоть за праве коліно. Дивимось назад чотири. За правим плечиком назад три. Два. Один. Супер. І в другу сторону тепер розвернулись. Чотири. Три. Два. Один. Повернулись вперед. Сміна ног. Вперед дивимось правим коліном. Закинули ліву ніжку. Єсть умнички. Ручки через сторони наверх, вдих. І видих. Правий лікоть за ліве коліно. Дивимось назад. Чотири. Три. Два. Один. І в іншу сторону. Чотири. Три. Два. Один. Дівочки, браво! Стали наверх, ручки через сторони. І вдих. І видих. Намасте. Ви великі молодці. Я теж велика молодець, тому що я записала вам це відео просто в свої, в свій останній вечір зараз перед поїздкою в Лісабон. І, коротше, я реально просто спонтанно така, а, взяла телефон, коврик і поїхала для вас записала відео. Все, всіх люблю, пока. Муа.